Мова має значення, бо вона єднає. Ми усі зрослися словами на віки. Хай же рідна мова живе й процвітає, як заповідали діди й батьки. Мова і родина – це єдине ціле. Ми з колиски чуємо рідну, солов'їну. Мова і родина – гордість України. Неповторне слово хай над світом лине.
Хай у житті буде світла година із синьо-жовтим вогнем у очах. Мова країни, як зірка єдина, твій порятунок, надійний причал. І не шукай в своїм серці причину, мову вкраїнську шануй і вивчай. Мову й родину у прикру годину від ворогів бережи і захищай.
Захисники, герої нашого часу, доземний уклін усім вам. Ви робите неможливе, щоб підняти захоплену землю з колін. Ми віримо, що повернемо окуповані землі, і Крим, і Донбас. Ми віримо в захисників та захисниць. Ми віримо в вас. Поверніться додому, коли стихнуть гармати, коли вже не потрібні стануть вам автомати. Ви лише поверніться, вас чекають родини, вас чекають мами й тата, доні та сини.
Рідна мова йшла колись віками і крізь терни торувала шлях, на колінах перед образами долю вимолила при свічах. Захищали українську мову діти, віддавали всі життя своє, щоб могла незламна мова світу прокричати: все-таки я є.
Що значить мову рідну захищати, то означає її нікому не віддати, берігати ревно українське слово кожне. Хіба ж своє віддати чужим можна? Старі багато знають захисників, то зберегти для нас слово велично зумів. Домовицю плекали для нас із вами, шануймо їх, пишаймося захисниками.
Народ безсмертний, доки мова є його, його душа, доки живе вона в незламності і волі, на синьо-жовтім серці святого полотна. Ми пишемо історію, життя своєї України, її долю.
Звертаємося сьогодні до молодих, небайдужих патріотів, які цінують усе українське, залюблені в рідну землю, її історію, які занурені у величну мову, душу нашого народу. Україна захоплюється увесь світ. А знаєте, в чому наша сила? У єдності. Ми обрані. Ми нація нескорених.
А мова, душа українського народу, пам'ятає і заповіти Великого Кобзаря, і слова палких патріотів Лесі Українки, Івана Франка, Василя Стуса, Ліни Костенко, Павла Загребельного. Доки живе мова народу, народ безсмертний. Це саме про нас, про таке важливе і визначальне для майбутнього сьогодення. А мова, душа українського народу, плаче рясними алеями та полями пам'яті з тисячами синьо-жовтих прапорів. Скільки людей загинуло і на полі бою, і в мирних домівках, скільки діток лишилося без мами й тата, скільки батьків втратили своїх дітей. Перед очима тисячі українців трагедія львівської родини та зболені, виплакані очі батька, що втратив за мить дружину й трьох кровиночок.
А мова, душа українського народу, співає неповторними голосами Джамали, Андрія Хливнюка, Святослава Вакарчука. І линуть нині світами, мов оберегами, Ой у лузі червона калина та Стефанія. З нами мама Тереза й Діва Марія, босі, ніби по лезу, йшли по землі.
А мова, душа українського народу, вірить, нащадки славних козаків, наші мужні самовіддані патріоти, скоро здолають орду ворогів і визволять нашу землю від окупантів. Така вже, мабуть, доля українців – віками боронити своє. А мова, душа українського народу, б'ється перемогами зірок спорту Олександра Усика, Ольги Харлан, Жана Беленюка, Ярослави Магучих, Олександра Хижняка та наших паралімпійців.
А мова – душа українського народу, любить і херсонські степи, і кримські гори, і запорізькі узбережжя Азовського моря, і донбаські терикони. Упевнені, як ніколи, ви скоро знову дихатимете, співатимете, говоритимете й любитимете рідною українською.
А мова – душа українського народу, живе у боротьбі, у праці, у піснях, у думках, у діях, у таких молодих і дужих, як ми з вами. Від квітучого Ужгорода до незламного Харкова, від нескоренного Чернігова до сонячного Криму. Народ безсмертний, доки живе українська мова, його душа.
А мова має значення. Це мова вільних, це мова молодих, сміливих і сильних. А мова має значення. Це сила нації, це її відбиток серця, це її ідентифікація.
А мова має значення, це наша совість. І не згадуй мову ворожу, це українцеві не гоже. А мова має значення, це нації Д Н К, це надійна, потужна України рука. А мова має значення, українська обрана Богом і веде нас усіх до миру і перемоги.